Ми всі знаємо, що зараз в цей час країна не завжди може допомогти кожному батальйону. Може, якийсь є алгоритм дій для цього, щоб забезпечити батальйон, бригаду чимось необхідним.
Армія фінансується державою. Держава – це бюджет, запозичена допомога від міжнародних організацій, міжнародних країн. Зрозуміло, що е, цієї допомоги не завжди вистачає. Треба обов'язково подивитися в інтернеті, в засобах масової інформації, які фонди допомагають. Ну, наприклад, всім відомий фонд «Притули», всім відомий фонд «Твій крок». Різні благодійні фонди, вони вірять документам. Тобто треба спочатку е, сформулювати е, перелік потреб і оформити е, відповідну заявку за підписом е, відповідного керівника відповідної військової частини, обов'язково спочатку, щоб це був офіційний документ, щоб це було передано на баланс військової частини, щоб воно не розтринькалось по кишенях і не пройшло е, крізь пальці. Тому треба звертатись до таких фондів, до таких організацій, надсилати офіційні запити, офіційні листи, вони розглядають і ставлять в чергу зазвичай, і по можливості, безумовно, допомагають. Дуже важливо з ними підтримувати контакт в подальшому, ну і, безумовно, письмово подякувати.